Друзі, уявіть собі, що Путін вже визначив дату перемир'я. Каже, що це буде така велика перемога перед росіянами. Але що насправді? Це новий рівень пропаганди чи спроба все ж таки домовитись? Давайте далі розберемось. Російський диктатор, за словами військового експерта Ігоря Романенка, вирішив підняти ставки і назвав конкретну дату, ну коли хоче досягти перемир'я, а це буде 9 травня. А це символічний день для російської пропаганди, який Путін часто використовує для демонстрації могутності своєї країни. До речі, в цьому році буде 80 років з дня завершення Другої світової війни. Ну тепер Путін буде наполягати на цьому під час майбутніх перемовин з Трампом. А після цього він буде розповідати своєму народу, що, мовляв, бачите, проти нас було аж 50 країн, які допомагали чи підтримували Україну, а я ось один визначив, що 9 травня буде день перемоги, і зробив це. Але, на жаль, до цього моменту Путін хоче використати час на максимум. Зараз російські війська намагаються максимально просунутися на фронті саме до інавгурації нового президента США, яка відбудеться 20 січня. Путін хоче скористатися цим вікном можливостей, щоб захопити більше територій та зайняти вигідну позицію для майбутніх переговорів з Трампом. А при цьому він, за словами експерта, відкинув попередні пропозиції щодо припинення бойових дій, які йому, до речі, пропонувала команда Трампа. А це можна сприймати як спробу диктатора диктувати свої умови або щонайменше здаватися сильним, ніж він є насправді. Цікаво, що в США теж розуміють складність ситуації. Трамп і його команда зрозуміли, що увесь цей процес буде непростим. Ну і вирішити проблему з війною в Україні не вдасться ні на наступний день після його обрання, ми це вже бачимо, ні на наступний день після інавгурації. А все, що він говорив до цього, і мається на увазі Трамп, було просто передвиборчим гаслом та хайпом. Експерти вважають, що Трамп, який багато обіцяв в своїй передвиборчій кампанії, тепер змушений буде діяти більш обережно. Байден, залишаючи йому, до речі, 4 мільярда доларів допомоги Україні, наче дає сигнал нам, українцям, що підтримка нашої країни залишається пріоритетом незалежно від зміни влади. Уся ця ситуація виглядає як політична гра, де Путін хоче показати, що саме він контролює ситуацію, але його план досягти перемир'я до 9 травня більше схожий на спробу створити ілюзію перед росіянами, що усе йде за планом, як він любить це повторювати. Ну, як на мене, хай створює що завгодно для свого народу, тільки залишив би Україну.
І ви знаєте, я можу повірити, що в Кремлі відчувають потребу в завершенні війни, тому що приховувати наслідки з цієї війни стає дедалі важче. Як от, наприклад, майже щоденні вибухи на території Росії. За минулу добу в Росії палають дві великі нафтобази, і це все завдяки нашим дронам. У ніч проти 18 січня безпілотники атакували нафтобазу в місті Узлова, Тульська область. Там спалахнули склади, заводи і сама база. Пожежа була настільки сильною, що її видно на величезній відстані, а російські телеграм-канали просто переповнені відео з місця подій. Щонайменше 10 прильотів, і всі дуже влучні. Росіяни намагалися переконати, що їхнє ППО відпрацювало успішно, але, судячи з масштабів загорання, ця історія схожа на черговий провал. Але це ще не все. У Калузькій області був атакований НПЗ, який належить Роснефті. Це стратегічний, до речі, об'єкт, адже він забезпечує логістику російських військових. І ось тут знову пожежа. Також наші дрони завдали удару по російській системі ППО в Тульській області, а на тимчасово окупованих територіях на Херсонщині та Донеччині українські ракетні війська знищили комплекси БУК-М3 і С-300. І ви знаєте, це не може не тішити. Уявіть, як це деморалізує російських військових і їхніх прихильників новин про те, що в них горить одна база за іншою. Це прямо б'є по їхньому тилу і додає нашим військовим мотивації. І таких ударів буде все більше. Уявіть собі, Сполучені Штати інвестують 1,5 мільярда доларів на підтримку наших дронів. І це не просто допомога, це серйозна інвестиція в українські технології. The New York Times повідомляє, що США розсекретили дані про свою підтримку українського виробництва дронів. Американський уряд виділив цілих 1,5 мільярда доларів на розміщення виробництва безпілотників в Україні. Дуже важливо. Ця програма включає не лише фінансування, а й допомогу в розвідці та співпрацю з провідними американськими компаніями. Це означає, що українські дрони не просто стають кращими, а вони отримують передові технології та підтримку наших фахівців у цій галузі. Ця інвестиція показує, наскільки стратегічно важливим для світу стало українське виробництво дронів. Наші безпілотники вже довели свою ефективність на полі бою, а з такою підтримкою їхня роль у війні може стати ще більш визначальною. Головне, що треба зрозуміти, що це не просто про дрони, а це про те, як ми стаємо технологічною країною, ну, яка задає тон у військовій індустрії.
Але, на жаль, війна триває і ворог завдає знову ударів по українських містах. Росія завдала балістичного удару по Києву та Запоріжжю. У столиці, на щастя, працювала ППО, але в Запоріжжі ситуація більш трагічніша. Щонайменше одна людина загинула, а 10 постраждали. Один із вибухів зруйнував Свято-Андріївський кафедральний собор. Уявіть собі. У храмі повністю обвалилася стеля, під завалами досі шукають трьох людей. На місці тривають рятувальні роботи. Ця атака – це черговий доказ того, що Росія не має нічого святого, ціллю стають не лише військові об'єкти, а й звичайні люди і навіть храми. Також росіяни знову пробують давити числом на фронті. На Покровському напрямку ОСУВ Хортиця повідомляє, що ворог концентрує зусилля. Росіяни вводять додаткові резерви, намагаються зберігати темпи просування та охопити Покровськ. Попри значні втрати, вони не припиняють спроб наступати. Зараз там справжній бій за кожен метр української землі. Ця ситуація показує, що ворог поки не збирається зупинятись. Ну а далі трохи світових новин. Орбан знову вирішив усіх здивувати, закликає скасувати санкції проти Росії та відновити з нею відносини. Каже, що Європа в запої, а от він найрозумніший. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що санкції проти Росії лише шкодять ЄС, тому їх варто скасувати. Він упевнений, що Брюссель перетверезіє та зрозуміє помилковість своєї політики. Орбан також назвав Україну економічною загрозою для Європи, бо вона залежить від західної допомоги. Ну а тим часом прем'єр Словаччини Роберт Фіцо продовжує свої претензії. На зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем він поскаржився на Україну через транзит газу та пригрозив відповідними заходами. І є трохи позитивних новин. У Канаді українка за походженням Христя Фріланд офіційно оголосила, що йде в прем'єрки. Вона вже була міністром закордонних справ та фінансів Канади і, схоже, цього разу налаштована дуже серйозно. За Христю Фріланд справді радісно. Було б дуже круто побачити українку на чолі Канади, адже вона завжди чітко стояла за Україну. А Орбан і Фіцо продовжують грати на російську карту, намагаючись віддалити Європу від України. Я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк і до зустрічі в нових роликах.